Слово Veritas на ранок 3 вересня. Люди дивувалися, що слова Ісуса мають владу, що Слово Ісуса може вигнати злого духа, зцілювати хвороби, воскрешати мертвих, гріхи відпускати і так далі. Є люди, які постійно щось говорять, але ці слова не співпадають з їхніми діями. Слова Ісуса дуже цінні. Під час кожної святої Меси ми говоримо: «Господи, скажи лише слово, і одужає душа моя». Вистачить одного слова, щоби відбулося зцілення. Сьогодні спробуй із здивуванням у серці прочитати ЄВАНГЕЛІЄ, із здивуванням та захопленням дивитися на події сьогоднішнього дня, в яких діє Бог. Просто кажучи, будь віруючою людиною, яка бачить Боже діяння.